45 пар. Ось, нав'язали наші різні. Це буде як знахідка для наших воїнів.
А ще чаї, лимони, ліки та мішки. Таку передачку зібрали військовим на схід, каже Михайло Шевчук. Він не лише волонтер, а й митрофорний протоієрей церкви Різдва Святого Івана Хрестителя Православної церкви України. Каже, волонтерську діяльність розпочав з 2004-го.
Із помаранчевої революції, коли треба було допомогти нашим людям на Майдані після того, як російські війська вторглися на нашу державу, ось плавно із Майдану ми перейшли на формування цієї допомоги на схід нашої держави нашим воїнам.
А з 2015-го почав і сам їздити на схід, додає чоловік.
Вже не тільки як волонтер, але як військовий капелан. Півроку служив військовим капеланом в 57-й бойовій бригаді. Ось Піски, Водяне, Невельське, Первомайськ – це наше було також укріплення. На початку 2014-2015 рік було декілька груп, які виїжджали на фронт. На даний час у Смілі залишилося тільки дві групи, які активно працюють.
Допомагає не опускати руки любов до України, каже Михайло Шевчук.
Для того я і військовий капелан, для того я і волонтер, щоб зробити все для того, щоб Україна була дійсно українською, щоб дух був тут український, щоб мова була українська, щоб церква була українська, щоб традиції і звичаї були українські.
Перед поїздкою до військових обіджає своїх помічниць, бо без домашньої їжі, говорить, його не відпускають. Серед господинь пані Ніна. Каже, готує сотню пиріжків з капустою і лівером від 5 ранку і розповідає, чим вони особливі.
З любов'ю і з бажанням. Оце треба робити. А якщо це не подобається, то краще й не починати, бо ніколи тісто це не вийде. Я сама люблю дуже пиріжки з кунжутом і їх завжди посипаю кунжутом. Не солона капуста, нормально.
Далі чоловік вирушає до пані Надії. Вона готує пиріжки з яблуками. Допомагає їй і пан Михайло.
Так, це наша начиночка буде тепер.
Жінка долучилася до волонтерства у 2016-му. Каже, домашня їжа бійцям нагадує про домівки, тому робить це від щирого серця.
Я не чекаю подяки, я з дорогою душою роблю. Я хочу, щоб вони були здорові, щоб вони поверталися до своїх сімей, щоб вони живі були. Оце саме основне для нас.
Збирає допомогу бійцям і Віра Супруненко. Сьогодні передає квашені помідори.
Які помняті, скажіть, хай на борщ, дуже червоний борщ од них.
А в хаті вже допікається чергова партія пиріжків. Доліплює ще декілька з маком і розповідає, як хлопці впізнають її випічку.
Я підписую мамині пиріжечки. От я печу своїм рідним, своїм дітям, як мама, вкусненьке, щоб у них було. А їх теж мам рядом немає. Ой, не в кожного є мама. Ну, от я печу.
Смілянських господинь, говорить Михайло Шевчук, він жартома називає пиріжковим батальйоном, бо саме за домашньою випічкою військові і впізнають їх. І така допомога, каже, всіх гуртує.
Є підтримка. Ось і спільними зусиллями ми здобудемо нашу українську перемогу. Слава Україні!
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.